Війна – це територія потужних тіпов. Посадка – другий дім для всіх штурмовиков. Чим ближче позиції, тим менше тиловиков. Тут немає накручених тактикульщиков. На війні кожен знаходить для себе свій фронт. Водій танчика ніколи не полізе в окоп. У піхоти з бронею тут все наоборот. В броню ні ногой краще зробити маршкидок. В часіках по броні підари працювали хто чи мог. Газпол броня в кювет, далі на своїх двох. Видох-вдох, побіжали, плюс ускорив приход. Потім сказали тіпи, по вам працював сонцепьок. Накручений тіпок – це не меткий стрілок. Футболочка приховує заряджений глок. сімнадцять набоїв, боїться навіть коп. Кожен на собі повинен відчути прильот. Потужний артобстріл плюс авіанальот. Чотири каба в посадку – це як зірвати джекпот. Бліндаж в три наката, в окопі окоп. Врятує тільки фарт, що промазав пілот. Аудіоразйоб, еф шістнадцять на взльот. Відразу перемога, так думає наш народ. Лунає тривога, тихо спить патріот. Фронт просувається, тільки не в той бок. Найкраще на війні тебе врятує спорт. Біг на довгі дистанції, рух повзком. Історії про війну це залишимо на потом. Тримаємо в руках зброю і жмурим русаков. Війна – жорсткий бізнес, продаж всіх стволов. Це ваш громадянський борг буде втирать воєнком. Скільки вже загинуло тут достойних тіпов. Перемога для сильних, переговори для слабаков. Чуйка відчуває те, що не чує нутро. Чутно вихід, значить скоро буде приход. Чули колись, дайте два тижні, щоб завершить АТО. Що зараз про це скаже гетьман Петро. Війна по Т В вже стала реаліті-шоу. Чмобіки в посадках, у нас все хорошо. Народу зайшло, тіла пакують в поліетиленовий мішок. Почалась мобілізація, тепер не смішно. Питання, чому на війну ти до сих пір не пішов. Все частіше чую купу дурних відмов. Твоє магання потрапить нам не допомогло. Нація воїнів і шайка хахлов. Розклад таков, війна показала, хто є хто. Ходиш в зальчик, але в посадку не готов. Тіпи не ходіть по місту суровим єблом. Не поважаю вас лохов, мусоров, хто воювать не пішов.
Пішли, пішли.
Бажаю міцного, хто в руках тримає зброю. Спетляти за бугор – це гірше, ніж здатись без бою. Ухилянт – це не воїн, лопата його зброя. Перша лінія оборони вже чекає свого героя. Смуга прикордонна, всі підари за кордоном.
Еще, еще, мимо окопов прямо.
Потікали з дому, наче в них тут ніколи не було дома. Їдуть танки по полю, а ти ще не готовий. З двадцять четвертого понині шукаєш квиток військовий. десять тридцять два – моє рідне місто добра. Там накручені тіпи на потужних вихлопах. Кажу, що йде війна, так мій батя вже там. Краще б він повернувся і тебе туди послав.
Всі ходять на важному, на війну їм те страшно. В залах такі жорсткі, хапайте кулемети заряджені. Тисячу патронів взяв, бо ми ще навантажимо.
Стоп! Отсюда!
Відправимо на штурм посадки, вийдете всі обгажені.
Отлично!
Війна назавжди в наших жилах, навіть якщо поляжемо. Хочу отпиздить русаків і півнаселення нашого. В п'ятницю бухають всі обкурені і вгашені. Підірвать би всіх разом, як підірвали в Штатах башні. Вдома ховаються диванні воїни, жінки стають вдовами, полеглого везуть по місту, всім абсолютно похую. Був контрнаступ в Роботиному, підарів уработали. Нікому навіть не цікаво, скільки там полягло нашої піхоти. Я продовжу, ти не проти, як продовжую за Україну боротись. Розказують мені копи, що я й дня не воював толком. Та я не проти помінятись з вами місцями на роботі, тільки ніхто не пропонує, балаболить, це ж не сидіть в окопі.
Ще раз, ще раз, не прошло.
Замінить вас хабарниками всю нашу піхоту, ранкову каву на око замінить обстріл посадки плотний. Вмієте стріляти, але немає від цього ніякого толку. Маєте бронь, посиділи в броні хоч трохи.
Плюс.
Якщо когось цепляє, значить роблю неплохо.
Хорош, хорош, стоять.
Сильно бісять фото залів та ухилянтів повно. Всі ви жорсткі тіпи, потужні тигри без вопросов. Один прильот снаряда і у вас всіх ляшки обоссані. Ми пішли добровільно на війну, нас ніхто туди не посилав. Часи змінились і відсиділись на нашій крові, прийшов ваш час. Якщо не видають нічого, вас озброїмо і одягнемо. Самих жорстких в перших рядах посадку відправимо. Всі інтернет-воїни, а воювати не підготовлені. У вас все незаконно, прийдіть з підарами поговорите.
Короб!
Тож жмурять мирних людей, їх кладуть сотнями. Підарам на закони, які на вас абсолютно похую.
Короб пішов, ще один.
По підарам работає Special Assault Company. тридцять кабів в день бігаєм під прильотами. Живемо у підвалах, заливаємося компотами. Ми не безсмертні тіпи, вже закінчуємось потроху. Дивлюсь на мирне населення, у них свої заботи. Мосін був правий, в них кожен день субота. Тут кожен день скорботи, воїна закопують. Хтось загинув, щоб ви жили, краще б це було в порядку зворотньому. Я не самурай, мій шлях далеко не в рай. Якщо зажмурять раніше перемоги, скажіть просто прощай. Я не пробачаю тих, хто не пішов країну захищать. Не люблю блатних і жорстких, воювать тіпи, це не мурчать. Пів пакета града на сто метрів квадратних. Ти не патріот, якщо не пішов добровільно в окоп воювати. Нас тут ціла рота, Special Assault. Жмуріть підарів пачками, нам наказав Буданов. Бачив чеченців на війні, хто першу другу двіжував. Розказували мені, як міномети варили з автомобільного моста. Шаміль Басаєв, жаль, ти ці потужні часи не застав. Україна жорстко хуярить ракетами прямо по русакам. Нордост, Беслан, гексоген в мішках. Пешками рухати легко, наведи тільки на них страх. Війна в горах, штурм Грозного, Нагорний Карабах. Майкопська бригада розбита, вся колона в жмурах. Учіть історію, готуйте, щоб потім не замінили ваш стяг. Ходить під триколором, та краще мене розіп'ять. Скоту стойло вже готове, тільки кнутів надавать. Звертаюсь до всіх, хто за Україну не готовий воювать. Мене не попаяло, і це не П Т С Р-синдром. Це реалії війни, до яких ти до сих пір не готов. Роботинський котел нашу піхоту перемолов. Всі чекали контрнаступ, але ніхто з вас туди не пішов.
Колишні вояки, що давно списані в запас, сиділи на зепки, крали склади, де ви зараз? В Д В спецназ і купа крутих фраз. Молоді взяли зброю, руснявих морпехов жмурять на раз. Радянський Союз в ваших головах, але не в нас. Зарядили стволи і поїхали воювати на Донбас. Ви боялись йти воювати, тепер війна вдома у вас. Не люблю уставщину і фразу «приказ есть приказ».